Успіх – це не просто результат, це процес, який вимагає постійних зусиль і відмови від зручності. Багато хто думає, що гроші – це все, але насправді вони є лише інструментом для досягнення великих цілей. Ти не народжуєшся успішним, ти стаєш ним через свою рішучість, працелюбство та готовність долати труднощі. Пам'ятай, що перші кроки завжди найскладніші. Вони сповнені сумнівів, страхів і невідомості. Але саме вони ведуть до найбільших досягнень. Кожен день – це можливість зробити крок вперед. І навіть коли здається, що все йде не так, пам'ятай, що кожна невдача – це урок, який наближає тебе до успіху. Не зупиняйся. Успіх не приходить миттєво, але якщо ти продовжуєш працювати над собою, гроші та можливості почнуть приходити до тебе самі. Справжній успіх – це не лише мати гроші, це мати можливість жити на своїх умовах, впливати на світ навколо і залишити спадщину. Якщо ти хочеш змінити своє життя, перестань чекати, дій зараз. Почни з маленьких кроків і кожен день наближайся до своєї мети. Тільки так ти зможеш стати тим, ким завжди мріяв бути.